8 років за ґратами за вбивство сина. ТСН вже розповідала історію багатодітної родини на Миколаївщині, де тато за непослух карав малих кулаками, а з трирічним сином не зміг розрахувати сил. Слідство з'ясувало, що і матір винна в загибелі хлопчика, бо все бачила і не заступилася. Вцілілі члени родини за рішенням суду будуть розподілені щонайменше на 8 років. Троє дітей чекають на всиновлення новою родиною. У мами відібрані батьківські права, а тато сидітиме в в'язниці.
Валера, Даня, Данил, Сережа, Тимоша, Антура, Рустам, Влад.
Це найстарший із дітей, восьмирічний Максим, перелічує друзів, із якими встиг потоваришувати за час перебування в реабілітаційному центрі. А ще 5 місяців тому ось такими, зляканими та неговіркими, його з двома сестричками забрали з дому, де рідний батько на очах у дітей до смерті забив їхнього чотирирічного братика. Таке виховання в родині було нормою, розповідають у прокуратурі.
Він пояснив, що це була звичайна ситуація. Дитина його не слухала, почала від нього бігти. Він її спіймав і наніс декілька ударів по голові.
Вирок дітовбивцеві днями набув законної сили. Чоловіка засудили на 8 років. Його дружину позбавили батьківських прав на трьох інших дітей. За те, що, як з'ясували правоохоронці, жінка була свідком, як чоловік забивав на смерть її сина, чула благання малого про допомогу і навіть не зрушила з місця.
Вона просто сховалася в кущах. Якби матір вчасно звернулася за медичною допомогою, дитину можна було врятувати.
Хата, у якій сталося лихо, тепер порожня. Сусіди кажуть, матір уже знайшла собі іншого коханця та переїхала до міста. На сусідній вулиці живе матір уже засудженого батька родини. У звірячий злочин сина вона не вірить.
Ні, він нічого не винуватий, тому що він це не робив.
За 5 місяців, що діти в притулку, горе мама жодного разу їх не навідала. Соцпрацівники кажуть, зараз малим саме підшуковують нову родину. Восьмирічного Максима, чотирирічну Алю та півторарічну Віку розділяти не збираються. Сподіваються, може, серед глядачів ТСН знайдуться люди, готові забрати всіх трьох.
Будемо старатися, щоб вони були влаштовані либо в прийомну сім'ю, либо під опіку. Це важко, але ми будемо підшукувати кандидатів достойних.
Психологи кажуть, діти, попри умови, в яких росли, цілком нормальні, у розвитку не відстають, психічно врівноважені.
Дети коммуникабельные, спокойные, находят общий язык со всеми детьми.
Окрім позбавлення батьківських прав, суд призначив багатодітній матері платити на всіх своїх дітей аліменти до їхнього повноліття – третину від заробітків. Люди кажуть, жінка останні 10 років не працювала і жила з дитячих грошей. Тому, припускають, роботу знайти їй буде нелегко. Ольга Параскун, Віктор Гарагуля, Миколаївщина, ТСН 1+1.